Так колись виглядала площа Народна в Ужгороді. Забудовувалася за проектом чеського архітектора Крупки в тридцяті роки ХХ століття на місці висушеного болота.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять шостому році будувався будинок Народної Ради, тоді він називався, е, Цивільний уряд Підкарпатської Русі. Ну і паралельно із будівництвом, е, цього будинку, значить, упорядковувалась площа. Із зміною політичного режиму, із настанням радянської влади, якихось дуже принципових змін в оформленні площі не відбулося. Це був газон зеленої трави і по кутах от чотири такі величезні насадження кущів.
Кущі з великого газону разом із пам'ятником Леніну прибрали з Народної у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Усе зрівняли з землею.
Чому зрівняли? Ну, е, тяжко сказати. Справа в тому, що, е, в цих кущах чи біля них стояли ще прожектори, які по ночах освітлювали цю площу, освітлювали пам'ятник Леніну. Може, у зв'язку з тим, що пам'ятник зняли, освітлювати було особливо нічого.
Із втратою рослинного розмаїття газон позбувся свого шарму й уподібнився до поля, тому в народі майдан і прозвали футбольним полем. У дві тисячі п'ятому на газоні висадили тризуб. Такою площа збереглася і понині.
Я на ті чорнобривці погляну.
У дві тисячі тринадцятому році обличчя квітучої галявини планують змінити.
Цього року ми не почнемо цю роботу, але я впевнений, що слідуючого року ми будемо реконструювати цю площу.
Але чи не будуть трактуватися роботи на площі наругою над державним символом?
Стаття триста тридцять восьма Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність, тобто сувору відповідальність за поплюження державних символів. І е, фактично будь-яке зображення герба, раз воно існує, і зневажливе до нього ставлення, яке може виразитися, наприклад, у його руйнуванні, ламанні, потім е, плямуванні якоюсь фарбою або шаржуванні, розмальовуванні, е, це все може бути розцінено як поплюження національної символіки.
Вихід із цієї ситуації господарники пояснюють просто. Реконструкцію робити своєчасно, або ж коли квіти ще не висадили, або ж коли вони відцвітуть.
До квітня і із кінця жовтня місяця. В цей період фактично площа знову стає якби гола, і можна робити будь-які роботи на ній. Тризуба не видно. Його, він оживає у нас пер, перед першим травням і до кінця жовтня.
Ще два роки тому на розгляд експертів представили чотири проекти реконструкції Майдану перед держустановою. Це були проекти з фонтанами, з округлими деревами. В одній з робіт запропонували звести пам'ятник князю Лаборцю, але як найбільш прийнятний члени науково-художньої містобудівельної ради вибрали проект архітектора Володимира Павлея.
Як приблизно виглядатиме територія перед будівлею облдержадміністрації, можна побачити вже. Взимку, як видно з конкурсного проекту, у центрі площі ставитимуть ялинку. А ось якою галявину хоче бачити керівник краю.
Вона б мала бути більш, на мою думку, більш для людей. Якийсь фонтанчик зробити, тому що ми багато їздимо, бачимо, як ефективно використовуються ці території.
А зараз ми запитаємо у перехожих, який майдан хотіли б бачити вони.
Я б хотів бачити її цвітучим, якимось, щоб були якісь фонтани на ній.
Следить просто за ее порядком. А так, в принципе, она хорошее место для нашего отдыха.
Я би так само хотів бачити цвітучою.
Це насправді подобається все, як є зараз, нічого би не змінював.
Думаю, що там не потрібно влаштовувати ніяких дитячих майданчиків.
Ну, я думаю, що можна зробити, як це зроблено в Європі.
Могло би там бути гарний фонтанчик.
Так, я хочу бачити, бо такі жінки, як я, старша, вже інтелігенція, прості люди, би собі пішли спокійно, віддихнули, без тої музики, без того шуму.
На тому майданчику, знаєте, чим там втратити гроші на той майданчик, на ті квіти, і то дуже добре. Та зробіть щось для дітей.
Щоб, щоб там були фонтани, лавочки і, і, і трава, і качелі.
А найбільше що хочеш там бачити?
Фонтан.
Плюс фонтан, мінус квітучий символ. Ось великий плюс та мінус подальшої реконструкції. Здобуде обласний центр чи втратить від масштабної реконструкції, покаже час і, звісно ж, телеканал Тиса один.